Прибуло із тринадцяти членів громадської ради сім. Я думаю, що в нас п'ятдесят відсотків є. Розпочнемо засідання громадської ради. На повістку дня у нас сьогодні винесено чотири питання. Перше питання про стан профілактики злочинності в Миргородському районі, співпраця закладів культури району з органами місцевого самоврядування, виконавчої влади та громадськими організаціями. Третє – про складання плану роботи громадської ради на дві тисячі сімнадцятий рік. І четверте – різне. На засідання громадської ради запрошені і прибули заступ-, перший заступник голови ер де а Данилевський Вадим Іванович, заступник голови районної ради Микола Вікторович Парфеня і також запрошені заступник начальника поліції від Додух Віталій Олексійович, а також начальник відділу культури Халдай Наталія Василівна. Які будуть ще пропозиції? Да, розпочинаємо. Будь ласка, по першому питанню. Давайте тут далі послухаємо.
Доброго дня, шановні присутні. Посада моя називається вже начальник сектору моніторингу. В мої посадові обов'язки входить аналіз, моніторинг ситуації, криміногенної ситуації на території обслуговування нашого підрозділу, тому я вам сьогодні і доповідаю. Якщо дозволите, не буду вас морочити цифрами в великій кількості. Я е, тільки е, скажу, що ви всі дуже уважно стежите за політичною, за криміногенною теж ситуацією в державі. Скажу, що в нашій Полтавській області, в Миргороді, зокрема, ну, набагато, скажімо так, спокійніше. Зараз я доведу чому. Е, дивіться, значить, <clears throat> за одинадцять місяців, за одинадцять місяців цього року до нас в поліцію надійшло із території міста і району разом сім тисяч двісті сімнадцять повідомлень. За минулий рік цифра була п'ять тисяч шістсот дев'яносто, тобто ріст майже на дві тисячі повідомлень. Це за загальної чисельності повідомлень. А злочинів, злочинів, тобто це ті події, які вже кваліфікувалися як злочин. В цьому році тисяча триста вісімдесят одне. А в прошлому році було тисяча триста дев'яносто чотири. Тобто маленький, незначний, але спад злочинності. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що люди більше стали вважати, що звернення до поліції може їм допомогти В тому числі і не тільки в кримінальних випадках, а в, і в любих інших. Ми вважаємо, що це свідчить про зростання довіри до нашої роботи. <clears throat> Що стосується території району, з території Миргородського району надійшло дві тисячі триста п'ятдесят вісім заяв за загальної кількості, за минулий рік їх було тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Криміналу по району кримінальних правопорушень скоєно чотириста сорок два. В минулому році було за цей же одинадцять місяців було чотириста п'ятдесят три. Я вам скажу зразу, це не, не іскусственне заниження показників таких, тому що по нинішньому законодавству ми не можемо занизити, фізично не можемо приховати або е, зменшити цю цифру. Це всі абсолютно реальні цифри, абсолютно відповідають дійсності. По-перше, тому що всі вони проходять через новостворену службу сто два в Полтаві. Всі, хто набирає сто два з телефону, всі попадають в Полтаву. Все там е, записується, документується в кол-центрі, так називаємо кол-центр. І до нас скидають тільки електронну картку. Чергову на комп'ютер приходить картка така, висвічується, і там, де написано склад правопорушення, номер телефону, з якого дзвонили, місце його скоєння, і черговий направляє туди на місце групу. Так, що стосується по, по е, видам злочинів. Ну, по-перше, в цьому році <clears throat> у нас жодного вбивства немає на території району. В минулому році їх було чотири по території іменно району. Далі. Також е, всього у нас скоєно чотириста шістдесят три крадіжки. Це всього і город, і район, місто і район. В минулому році їх було п'ятсот одна. Зараз на території району скоєно сто тридцять дві крадіжки. Це всіх форм власності, всіх розмірів. Проте є, звичайно, і негативні моменти. Значить, що у нас, за що чого відбувся, які, по яким видам відбувся ріст злочинності? Це, по-перше, квартирні крадіжки. Ну, це більше стосується міста, звичайно, але <clears throat> їх зараз тридцять п'ять, в минулому році було дев'ятнадцять. Також у нас збільшилась кількість незаконних заволодінь автомототранспортом. Знову таки, що стосується автомобілів, вони всі розкриті, майже всі розкриті, всі крадіжки. У нас була серія крадіжок автомобілів, група викрадачів затримана і розкрита, залишилось дві, два угони нерозкритих. Це що стосується автомобілів, але більшість їх це угони, це не дуже угони, а це воно обліковується як угон, але, але це крадіжка скутера, звичайно.
Люди, людина поїхала, оставила, зайшла там в магазинчик, куди вийшла, скутер немає. Це так угон, але воно обліковується як угон, але я розумію, що це ознаки все-таки ж більше елементарної крадіжки. <clears throat> Всього у нас було тридцять незаконних заволодінь за одинадцять місяців, двадцять чотири було в прошлому місяці. Що стосується резонансних правопорушень, грабежів в цьому році скоєно чотирнадцять, в минулому їх було двадцять чотири. <clears throat> Дещо зросла і кількість шахрайств, але не, не, не на значну цифру. дев'яносто було стало, а було дев'яносто в цьому році, вісімдесят шість в минулому. Е, Розбійних нападів у нас один в один, тобто два було в цьому році, два в минулому. Робота дільничних інспекторів, вона завжди потребує покращення, проте скажу, що робота, наприклад, з раніше судимими у нас перебуває на більш-менш належному рівні, тому що за цей період, за звітний, на території нашого міста і району скоєно раніше судимим особам п'ятдесят один злочин, що, що складає двадцять два відсотки від загальної кількості, а по області цей відсоток складає тридцять два відсотки. Тобто у нас відсоток злочинів, скоєних тими, хто раніше судимий, менше, ніж загалом по області.
Три розбійних напади. А ось останній, чи ви як вважаєте, а маньяк, той, що ді- жінок є, це розбійний напад, чи як він у вас кваліфіцирується? Три, скільки, скільки жінок побито? На- Знайшли маньяка чи шукають? А, а на, напад на бізнесмена біля магазину «Комфорт» е, розкрито, чи це на, напад, чи на вас один напад? Так воно бізнесмена напали і, три, і жінок побили. А скільки жінок побито?
На бізнесмена напали в грудні, я звітуюсь за одинадцять місяців. Це по-перше. По-друге, що стосується жінок. Зареєстровано три випадки в один день.
А, це як один.
Повторності, ні, їх три, як це як один, як потерпілі особи різні. І ми не знаємо, хто скоїв.
Нема?
Е, у нас є, благо тому, що ми по городу поставили дванадцять відеокамер, у нас є його, е, в чому одягнений був, у нас є його маршрут руху, але особу поки що ми встановити не можемо. Працюємо над цим питанням.
А за напад є якісь? Скільки було людей?
Е, за, за напад е, є, але я не можу зараз його нічого розказувати.
Ну, наработки є, хоч їх роз- не розкрили ще, ну.
Ви розумієте? Ні, не розкрили. Інформація є, об'єм роботи є, але він,
Ну, попередьте хоч людей, що попередьте жінок, попередьте це, щоб хоч ніхто не боявся, тому що ну, банда діє в городі.
ну, чуть-чуть приоткрию. Напад на бізнесмена стосується його діяльності.
Комерційної діяльності.
Тобто пересічному громадянину бояться нічого.
Це, по-друге, <clears throat> що стосується жінок. Зареєстровано три факти. З них два з ознаками криміналу, тобто там, де нанесені тілесні ушкодження. Всі тілесні ушкодження легкої ступені тяжкості. Перелом хряща носу вважається легким тілесним, тілесним ушкодженням. Всі, за ці всі випадки внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань про інформація і розпочато кримінальне порушення, провадження за статтею хуліганство. Оскільки ми не знаємо, з якою, розумієте, всі кінцева кваліфікація дій злочинця виходить з його мотивів, тобто як він бачив цю ситуацію на момент вчинення. Тобто, якщо це з явної неповаги до суспільства, просто чоловік, знаєте, як людина йде і одні, <clears throat> одна другій нанесе тілесне ушкодження, це хуліганство. Піймаємо, може, можливо, перекваліфікуємо. І ще, і ще скажу, що повторності більше не було. Тобто про маньяка мова поки що на даний час не йде взагалі. Ми більше схиляємося на даний час, ще раз кажу, піймаємо, може щось поміняється. Але ми на, на, на даний час схиляємося, що людина була в неадекватному стані. Можливо, під дією наркотичних речовин, можливо, під які-то хімічних, але і в зв'язку з тим, що повторності немає, тобто це було один день, це було один проміжок часу, близько години, ми не можемо сказати, що це якась людина, яка систематично е, вчиняє якісь е, насильницькі дії проти жінок. Е, Отаким чином, тобто не, не треба, не скажу, що не, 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 стоїть, не, не треба хвилюватися, але я скажу, що це зовсім не так, як е, молва людська між собою розносить.
Будь ласка, Наталія Васильівна, будь ласка. Друге питання.
Добрий день, шановні присутні. Сьогодення вимагає нових форм і нових методів роботи і ставить свої певні вимоги. Для закладів культури такими вимогами є те, щоб саме ці заклади галузі культури різного типу були не лише просто місцем для організації культурно-дозвіллєвої діяльності для населення, але щоб це були заклади, ці культури були інформаційними центрами громади, які б виконували роль посередника між владою та населенням. Сучасна діяльність закладів культури характеризується переходом від режиму функціонування до режиму розвитку у форматі нових вимог та суспільства. Якщо насправді розібрати діяльність нашої галузі, то її діяльність неможлива без співпраці в тісному контакті із іншими організаціями, бюджетними закладами освіти, охорони здоров'я, без діяльності, спів, діяльності і співпраці із органами місцевого самоврядування, органами виконавчої влади та громадськими організаціями. І одним із таких прикладів нашої співпраці є те, що заклади культури постійно намагаються здійснювати зворотній зв'язок між владою та громадою, надаючи своїм відвідувачам інформацію про, дія... про діяльність органів місцевої влади. Так, наприклад, у Центральній районній бібліотеці у нас постійно діє стенд «Влада інформує», де розміщуються різні розпорядження, рішення сесій, колегій місцевої влади, а у публічних бібліотеках, що діють на території району, у нас організовані інформаційні куточки, вистави, полиці, стенди, місцеве самоврядування, експрес-виставки, публікації, де також розміщуються різні нормативно-правові акти нашої районної влади, а також, наприклад, рішення та розпорядження місцевих органів влади, що у нас на селі. Також працівники закладів культури постійно запрошуються на сесії та виконкоми при сільських та селищних радах. Вони є також і депутатами місцевих сільських рад. На базі публічних бібліотек району проводять, діють громадські депутатські приймальні. У рамках інформаційно-моніторингової системи «Вектор самоврядування» у нас діють стенди «Вектор самоврядування» та «Служба доброї поради», де також представлена інформація про організації, про державні структури, благодійні фонди та інше. Взагалі, працівники закладів культури намагаються навчатися діалогу та співпрацювати з владою і виконуючи функції розумного та поміркованого партнера. І я вважаю, що це така основна позиція, яка нам допомагає досягти поставлених цілей. Яскравим прикладом є цьогорічна співпраця наших працівників сільських та селищних закладів культури із органами місцевого самоврядування та виконавчої влади. Результатом цього є те, що у нас значно покращилася матеріально-технічна база закладів культури, адже за сприяння сільських селищних голів у нас у сільські заклади культури закуплено дуже багато обладнання. Це починаючи від найменших якихось дрібниць, які потрібні нам кожного дня, і закінчуючи там комп'ютерною, інформаційною різною технікою. І за допомогою сільських рад, за допомогою їхніх субвенцій Близько мільйона гривень було виділено на сільські заклади культури по району і були придбані всі необхідні матеріали. За кошти районного бюджету також у нас утримується заклади культури не лише районні, а в цьому році ми перевагу надали сільським закладам культури, щоб зміцнити їхню матеріально-технічну базу. Про це свідчить навіть те, що у грудні місяці за сприяння райдержадміністрації та районної ради нами придбано комплекти комп'ютерної техніки, меблів, різного устаткування для п'яти бібліотек району, це Шафоростівка, Ромодан, Кибинці, Білики і Попівка, де в найближчому майбутньому, це десь січень, лютий місяць, у нас буде організовані пункти вільного доступу до мережі інтернет. Тобто кожен житель цього села може прийти і е, знайти будь-яку інформацію е, чи скористатися послугами, які можна скористатися через мережу інтернет.
У мене таке питання. Ви моніторите діяльність екскурсійних бюро, організацій, що займаються екскурсіями від курорту там, чи від міста? Можливо, це тільки місто займається, чи район?
Ні, справа в тому, що в принципі на відділ культури, так як одним із напрямів нашої роботи є туризм, то, на жаль, ми, на нас не покладені такі функції, що ми повинні моніторинг проводити чи там сконтролювати діяльність оцих екскурсійних бюро. Ми просто з ними співпрацюємо. У нас на території району працює два прекрасних музеї у Великих Сорочинцях. Ми із ними тісно співпрацюємо і з нашими миргородськими, і е, з полтавською екскурсоводами, і з спілкуваннями в Сорочинцях.
Я зараз поясню, чому я задав питання.
Проводимо театралізовані екскурсії, тобто в такому ракурсі ми з ними співпрацюємо.
Спасибі, я, розум... я зрозумів. Я чому? Останні роки я вже нікуди не їжджу, я вже старенький, але <clears throat> я скажу так, я їздив, колись повіз внучку, це десь дві тисячі десятий рік, у Мгарський монастир. Те, що я почув від гіда, ми з курорта виїхали, це професійно поставлений голос, це літературна російська мова, виключно російська, розказує про досягнення Петра, Катерини, Олександрів, Миколаїв царів у побудові тут цивілізації, тому що до того не було нічого. Тут було, очевидно, дике поле, і тут лазили оці угрофінські племена, які там на... Ми, ми вважаємо, що там вони за Окою і Волгою, а вони, видно, вважають, що тут були. Тому що не Переяславського славного князівства, не Сіверського, не козацької доби, от, не литовської, не польської, нічого нема. Нема е, Северина Наливайка, нема Остряниці. Ми під'їжджаємо до Лубен же ж, да? Нічого цього абсолютно пустота. Отут не було нічого, а потім з'явилися, значить, Трощинські, з'явилися Дібрівка, благодаря ж зусиллями брата.
І оце все весь час. От, для дорогих ще московських гостей окремо звертали увагу, там двоє сиділо. Людей відпочивало, очевидно, на курорті. Розумієте? Це жахіття. Це таке жахіття.
Та ось подивіться, ось церква з правої сторони, е, там висить ікона царя Миколая.
Підождіть, підождіть. Почекайте.
Ось в церкві. Царя, цар Микола, святой великомученик, російський цар. Отут з правої сторони подивіться.
Ну, підождіть, давайте ж якось по черзі, так? Отакий жах я відчував в дев'яносто сьомому році, коли я був в музеї Полтавської битви. От, коли українці не присутні були в битві, виявляється. Там розборка була між Карлом і Петром. От. Отаке жахіття я відчував у дві тисячі десятому, тому ж самому році, коли внучку возив. От, у Криму. От, коли е, все, що зроблено в Криму, там не було ні татар, не було ні греків, нікого взагалі не було. Там були російські вельможі, які будували винні заводи, на, на чийому винограді, на чиїй землі воно вирощувалося. Це, це. Розумієте, мені не дивно, я в п'ятдесят дев'ятому поїхав хлопцем, студентом керамтехнікуму на практику у Крим. От. Це був е, третій, мабуть, рік, як передали його Україні. І я був у дві тисячі десятому, всього два двічі. Але я ситуація зрозумів не тільки одинакова, майже, а гірше. Вона була агресивна по відношенню до українця. Тому що якщо раніше можна було поговорити в п'ятдесят дев'ятому українською, так поблажливо, зневажливо на тебе подивляться, то у дві тисячі десятому не завжди можна, можна було нарватися на те, що коли ти українською говориш. Їде теж. Ми ж приїхали з дружиною на чотири дня тільки подивитися, ми ж не на пляжах. От. Так що анексія Криму була мені е, зрозуміла, тому що інформаційну війну, це культури відноситься, да? Ми не програли, ми, бо ми не воювали. У війні, коли, коли воюють, програють. А ми просто віддали. Крим віддали пів Донбасу, саме тому я працював, я за Донбас теж, я до армії працював в шістдесят першому, шістдесят другому році там, на Луганщині. І я знаю, я вирішив не, ви-, не вертатися туди, бо там нема України. А мені розказують, що ось почалась війна інформаційна в дві тисячі, двохтисячному році. Та нічого подібного.
Ні, на цьому просто ніхто не загострював увагу. Знаєте, знову повертаючись, ну, як продовжуючи вашу мову, повертаючися трішки назад, да, от я говорю, що завжди, коли м, десь в країні не вистачає коштів, е, на, ну, як, економлять на культурі.
Економлять на...
І, е, на жаль, попередні роки завжди якось наша кількість працівників зменшувалася, матеріально-технічна база не поновлювалася. І е, коли, наприклад, уже, е, знаєте, недавно, ну, вірніше, дуже давненько дивилася я е, Інтерв'ю із нашими українськими співачками, сестрами Тельнюк. І одна із них сказала, я на День працівників культури говорила своїм працівникам, вони сказали так, коли запитали у Вінстона Черчилля, коли йшла війна, він навідріз відмовився скорочувати видатки на культуру. Тобто різні галузі урізалися, а культуру він не урізав. Чому? Він сказав, а навіщо ми тоді воюємо?